Практика на відродження впевненості в собі та внутрішніх опор. Для того, щоб відчути власну цінність, навчитись приймати себе, вірити в свої сили та мати внутрішню опору, навіть коли результати не ідеальні. Тож ляжте зручно або сядьте зручно, прикрийте очі, вдихайте глибоко через ніс і видихайте повільно через рот. І зараз зробіть акцент в своє тіло. Як воно торкається опори, яка підтримує вас. Можливо, це стілець чи ліжко, або ноги на підлозі. Дозвольте собі відчути вагу тіла, його тепло, пульс, дихання. І проговоріть тихо або подумки «Я тут, я присутня чи присутній у своєму тілі, я у безпеці». І м'яко, подумки або вголос промовте: «Дякую собі за сьогодні, за зусилля, за сміливість, за маленькі кроки, які я створюю. Дякую за мої відчуття та прагнення до кращого». І відчуйте, як теплий потік вдячності розливається всередині, ніби сонячне світло, що обіймає вас зсередини. Не фіксуйте свою увагу на великих досягненнях. Дякуйте собі за те, що ви є. Живою, живим, рухаєтеся, намагаєтесь, робите певні кроки. Це все і є частина великого досягнення в майбутньому. І зараз згадайте момент, коли внутрішній голос починає критикувати вас. Прямо можна почути ті фрази, які він говорить. І тут важливо не боротись з ним, а уявити його як маленьке, таке собі налякане створіння. Можна відчути, де саме він живе в вашому тілі. І зараз ми з ним поговоримо.
Тепло і без жорстокості промовте до критика. Я бачу тебе. Я розумію, що ти переживаєш. Ти хочеш мене зберегти таким чином від провалу чи небезпеки. Тобі страшно, бо такого досвіду не було. І це нормально сумніватися. Це абсолютно нормально боятися. І я дозволяю собі бути людиною справжньою, а не ідеальною. Я дозволяю собі відчувати емоцію страху, сумніву. І відчуйте, як голос критика м'яко змінюється на голос підтримки, як ваша внутрішня напруга розчиняється. І ось зараз уявіть себе на шляху, який ви обрали. Дивіться на себе спокійним, добрим поглядом. І відчуйте, як кожен ваш крок важливий, просто необхідний для того, щоб досягти певної мети. Бо впевненість в собі потрібна вам для чогось більшого. І проговоріть про себе тихо або подумки. Я рухаюсь вперед. Навіть якщо кроки маленькі, а подеколи навіть зовсім непомітні. Я вірю в те, що я зможу. Так, можливо, зараз я не розумію, чому і як зі мною все це відбувається, який досвід я маю отримати, але я дякую за все, що в мене є. І в мене є все для того, щоб рухатись далі. І відчуйте, як тепло і світло в вашій грудній клітині розливається по всьому тілу. Там живе ваша внутрішня опора, прийняття та любові до себе.
І зараз промовте такі фрази з відчуттям, глибинним відчуттям в тілі, а не просто словами. Я достатньо хороший чи хороша, просто тому, що я є. Я вже досконалий чи досконала. Мої помилки – це уроки, які роблять мене сильнішим чи сильнішою. Я вчусь довіряти собі та своїм відчуттям. Я дозволяю собі віру, спокій і тепло всередині себе. Я передаю свої наміри, свої дії під керівництво Божественного світу. І відчуйте, як кожне слово зливається з тілом і серцем, наповнює вас внутрішньою опорою. І відчуйте, як прекрасна, жива, цілісна особистість, яка має право на помилки, навчання і рух вперед, живе всередині вас. Це і є ви. Відчуйте дозвіл на те, що можна помилятися. Відчуйте дозвіл на те, що можна рухатись вперед, незалежно від того, схвалюють вас чи ні. Відчуйте, як ваше тіло відкликається на такий дозвіл. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. І якщо ви готові, повільно відкрийте очі, взявши з собою це відчуття віри, тепла, внутрішньої сили та опори. Ця практика допоможе вам дійсно відновити внутрішні опори та віру в себе. Її можна робити кожного дня, точніше бажано кожного дня, для того, щоб вона дійсно дала результат. Мінімум двадцять один день, краще шістдесят шість, для того, щоб досягти сталого впевненого результату.